Ось ще одна Бревія тисячка. Не вмикалася, передьорнув акумулятор, включилася, Е тридцять сім на двісті двадцять не реагує. Запобіжник цілий, міст чотири транзистора точно спалені. Синхронник виглядає цілий, два транзистора пробиті і по гейту, тобто треба буде дивитися і драйвера. Пошкодження відносно не страшні. Буду пробувати то зараз випаювати, бо такого ще не робив і робитиму в перший раз. Випаювати той весь радіатор. Пробиті транзистори сколупну. Ті, що цілі, попробую залишити, щоб залишились на радіаторі. І відповідно тоді обрубаю кераміку до половини, чотири буду ставити на прокладки. Розбираю радіатор з випаяними транзисторами. Польовички в настілі, їх не трогаю. Паста нечутлива до температури, на паяльник вона не реагує, не плавиться, не стає м'якшою чи твердішою. При тому вона залишається такою, як якийсь герметик, тобто ось легко зрізається, щищається. Знизу аналогічна, де наклеєна кераміка. Наклеїти я, напевно, не буду мати чим, відповідно, і буду рубати кераміку по можливості посередині, засверлювати отвори. Ці залишу як є, і на прокладки термо сюди вже ставити і ГБТшки для роботи моста. Ну і драйвера перевіряти. Кераміку будь-чим ви не вріжете, та й взагалі її різати дуже важко. Але вона крихка. Якщо зробити надріз, її можна обламати по потрібному контуру, щось на зразок, як це роблять зі шклом. Алмазна фреза мала би взяти. Я не впевнений, бо ніколи такого не робив. Склоріза не маю, тому пробую алмазною фрезою. Судячи по пилюці, бере. Більше мені не треба, риска є, тепер можна буде ламати по цьому контуру. Сколюватись по-людськи воно не хоче. Фіксую крайній транзистор, який мені треба зберегти в тісках, щоб не придумувати собі зайвої роботи. Не хоче. Можна пробувати скальпель брати. Скальпелем може піде краще. Та, принаймні якось так похоже на, на реальність. Але задоволення таке собі це сколювати цю кераміку. Треба якось приловчитись то робити більш просто.
Поки воно йшло великими кусками, мене влаштовувало. Дрібненькими мене не влаштовує ні разу. Тому що то діла не буде. Години матюків, три зламаних леза, затрушені очі, засрана майстерня осколками кераміки. Може, не так рівно, як би хотілося, але приблизно те, що треба. Тепер треба радіатор зрізати, вирівняти, шліфанути, довести до людського вигляду. Засверлити отвори, нарізати різьбу, взяти, купити прокладки. Транзистори знайшов аналоги, бо оригіналів ну ніде ніяк, так щоб в наявності. І оригіна... І аналоги йдуть без діодів. Тобто треба буде ще допаювати діоди, але це найменша проблема. Зараз питання в дурній механічній роботі. Але принаймні чотири транзистора лишаться на рідній підкладці. Мене це влаштовує і тішить. Робота капець дурна. Якби знав, та ні, взявся би, бо хочеться попробувати. Знаю, що люди роблять, бачив, що роблять. А я ще ніколи не пробував, то в мене перший раз. То й добре. Різьба нарізана, трохи криво, але стояти буде. Ну що, якось з горем пополам запхав. Чотири синхронного випрямляча транзистора лишилися на рідній кераміці. Вихідний гашміст присобачив, засверлив, причепив. Поставив на слюду. Це краще, ніж резинові прокладки гумові, ті, що доступні китайські. Транзистори повні аналоги, крім діодів. Нема зворотніх діодів, діоди буду допаювати позовні. Перший раз получилося кривіше, ніж я перед тим колись показував і казав, що криво зробили. Перший блін комом, як то кажуть. Аби працювало. Розпаяв діоди захисні, транзистори впаяні. Перевіряю, міняю драйвера, які треба, і буду пробувати вмикати. Прийшов час оцінювати результат. Вмикаю, була не була. Щось заблимало. І Е тридцять сім далі. Прикро, що ж я упустив. Міряти в тій станції дуже незручно, але прийдеться. Схоже, я недооцінив бревію і зустрічний струм. Руху в мене немає, помилка та сама, нічого не горить. Відповідно, беру осцилограф, йду по каскадах. Керування приходить, низьковольтна частина запускається, імпульси я маю на трансформаторі. Синхронник повністю мовчить. При цьому на синхроннику живлення всіх плеч піднімається.
Вторинне живлення драйверів піднімається, а от по входу драйверів нема сигналу. Тобто якогось милого процесорна плата, та, що тут йде збоку, ось та така залита, напаяна на двох величезних роз'ємах, якогось милого вона не дає керування на драйвера синхронників. Що їй не подобається, сказати важко. Конструкція мені ще не знайома, схеми немає. Відремонтованих я не бачив, бачив тільки теж зміненими транзисторами до мене приїжджали спалені. Я так розумію, теж після неуспішного ремонту. Драйвера тут стоять ен ес ай шістдесят шість нуль два, як в EcoFlow. І драйвера виглядають цілими, принаймні синхронник не вигоряв, а чому нема керування по драйверах на вході, поки що сказати важко. А враховуючи, що це від організації і там нюанси з погодженнями, і ціну вже погодили, і ледве тільки ту стартову на транзистори, то я не впевнений, що ми будемо продовжувати. Коротше, з бревіями, з бревіями, схоже, будуть нюанси. Або, можливо, я ще щось не знаю, не мав можливості розібратися. Час покаже. Курдуплику літію захотілося. дев'ять і п'ять вольт треба зробити відключення замість стандартних. дванадцятивольтовий намалювали три з половиною кіловата. Компоновка не типова, розбирається через низ. Тобто отаким чином. Габа. Є. Стандартна конструкція, нічого тут цікавого нема, вже втомився розказувати, то навіть не розказую. Гарно залили захист від перегріву між транзисторами. Є запобіжники, діоди звичайні випрямні, синус присутній, плата з голим процесором, не без маркування. Е Г двадцять один тринадцять драйвери в корпусі вузенькому. Не часто такі побачиш. Все стандартно. Ліплю резистор на дільник, рахую, пакую. З цікавого хіба можна сказати, що ось новий інвертор прямо з магазину, з заводу. Погано затиснуті клеми, вільно бовтається клема. Зараз буду протягувати. І при дев'ять і п'ять вольта відключення в нього, гістерезис теж змінш-, зменшується, і при чотирнадцяти вольтах він вже вик-, виключається по перенапрузі. Відповідно, якщо зі свинцем, то треба назад настроювати верхню межу совати. Пам'ятайте, що ми змінюємо межу, вікно. Саме вікно розмір ми змінити не можемо, ми можемо його совати по діапазону. Відповідно, якщо збільшується нижня напруга, то збільшується верхня і навпаки зменшуються обі. Пакую тішу власника.